В Україні розпочалася додаткова сесія ЗНО для абітурієнтів з Донбасу та Криму. Сьогодні вони проходили перше тестування з географії. Через неможливість провести зовнішнє незалежне оцінювання в цих регіонах випускники реєструвалися в інших містах України. Найбільше, понад три тисячі абітурієнтів, зареєструвалися на тестування на Дніпропетровщині. Тут жителям Донеччини, Луганщини та Криму надали безкоштовний гуртожиток, без оплати селять навіть батьків. Писати ЗНО приїжджали цілими родинами заздалегідь, залізницею, автобусами чи власними авто. Кажуть, маршрут доводилося ретельно планувати, аби об'їхати найнебезпечніші міста. Абітурієнти та їхні батьки кажуть, ситуація в їхніх рідних областях змусила скоригувати і вибір навчальних закладів. Тепер вони вступатимуть до вишів не Донеччини та Луганщини, а як мріяли, а до університетів спокійного Дніпропетровська.
Волновались, чтобы по дороге ничего не случилось. Говорили просто, что заходили люди в масках в поезд, забирали деньги, золото, все забирали. Желание поступить в вуз было сильнее.
Мы так хотели поступать в Донецкой области. Мы хотим теперь пробовать сюда, потому что мы не знаем, смогут ли учиться теперь наши дети в Донецке.